Вправа 199. Виконай дію і результат скороти. Ну що ж, стартуємо, дивимося. Перше завдання у нас 7 дванадцятих плюс 3 дванадцятих. Ну що ж, знаменники у нас однакові, то записуємо тоді, це можна записати тоді як 7 плюс 3 дванадцятих. Ну і це тоді 7 плюс 3 це буде 10, буде дванадцятих. Так, наскільки тут можна скоротити? Можна на 2 скоротити, то ми записуємо 10 як 5, що множиться на 2. Ну а 12 це буде 6, що множиться на 2. Скорочуємо чисельник і знаменник на 2, то тоді у нас вийде 5 шостих. Переходимо до другого завдання. 13 вісімнадцятих мінус 5 вісімнадцятих. Знаменники у нас однакові, віднімаємо чисельники, тоді це буде 13 відняти 5 вісімнадцятих. Так, і це дорівнює. 13 відняти 5, це буде 8. Записуємо вісімнадцятих. Ну що ж, 8 ми можемо записати як 2, що множиться на 4. А 18 можна записати як 2, що множиться на 9. Так, тоді на 2 можна скоротити. І записуємо, що це тоді дорівнює 4 дев'ятих. І переходимо до третього завдання. 1,3 плюс 5,7. Ну що ж, 1 плюс 5 це буде 6 цілих. Знаменники у нас однакові, чисельники додаємо, буде 3 плюс 7 двадцятих. І це дорівнює. Ну, 3 плюс 7 це 10, то це тоді можна записати як 6 плюс 10 двадцятих. Тут 0 можна просто викреслити, ну або виокремити множник 10. Записуємо, що це дорівнює 6 плюс 10 можна записати як 1, що множиться на 10, а 20 2, що множиться на 10. На 10 скорочуємо. То тоді записуємо, що це буде 6 цілих, що залишається 1 друга. Одразу записуємо як 6 цілих 1 друга. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Отже, 9,1348 мінус 5,548. Ну що ж, 9 мінус 5 це буде 4 цілих. Знаменники у нас однакові, віднімаємо чисельники, буде 13 мінус 5 48. І це дорівнює. Буде 4 цілих. Так, 13 мінус 5 це буде 8 48.
Так, ну що ж, тут 8 на 8 можна скоротити, то ми записуємо, що це дорівнює 4 плюс 8 ми запишемо як 1, що множиться на 8, а 48 як 6, що множиться на 8. То тоді у нас скорочується 8, то вийде 4. 4 цілих, і ще є 1 шоста, то вийде 4,1 шоста. Ну що ж, ось таке завдання на додавання, віднімання дробів та їх скорочення. На цьому вправу завершено.